Ми знаходимося на стенді е, компанії E D C, е, і зараз нам розкажуть трохи про виробництво і саме про станції. Максим, доброго дня.
Вітаю, Юрій.
Е, Розкажіть, будь ласка, що саме ви виробляєте і чим займаєтесь?
Трошки, щоб впізнаваність була більше, все ж е, не E D C, а E D S, а ще й паралельно Chargers. Е, от, це один з напрямів корпорації E D S. Наразі це виробництво, саме виробництво українських зарядних станцій. Я маю на увазі від розробки П О до е, кожного болтика і гвинтика, який вінчає потім такий продукт, як ви бачите, це такий, як на мене, космічний корабель в сфері е, самозарядних станцій. От, це, до речі, представлено наша ексклюзивна розробка, таке магістральне рішення, наш флагман, двостороння станція, яка має можливість в тому числі збільшувати, опціонально збільшувати потужність і має досить великий діапазон цієї станції.
Угу.
От. А так, в тому числі екран, в тому числі досить приємний юзабіліті інтерфейс. От. Так що маємо опціонально, в принципі, не здивую, це і G B T, і C C S, і вже імплементували NACS собі, ну, от, щоб, щоб не було проблем і цікавостей, скажімо так, з перехідниками.
Ви, ви маєте власну мережу якусь, е, ну, с- станції?
Ми в процесі.
Ви в процесі.
<laughs> Так, так, так.
<laughs> Це ці- цікаво.
Можливо, скоро здивує. Ні, в будь-якому випадку ми зараз представлені, скажімо так, на ринку України. Можливо, не так, як хотілося б, але Карфаген не одразу будувався, тому е, то лі ще буде, як то кажуть.
Угу. Чудово. Я насамперед вже заряджався на ваших станціях в Дніпрі, в в Умані. Мені дуже сподобалось. Е, Розкажіть, будь ласка, як розподіляється енергія між автомобілями? От у вас е, станції от на чотири конектори, да?
Так.
Е, Наприклад, е, як вона роз...
Да, саме, саме якщо зауважити, що ми починали з потужних станцій, або, ну, на даному етапі можна сказати надпотужних, це триста шістдесят, трохи в сторону нижче, і наразі вже можемо собі дозволити говорити про чотириста вісімдесят кіловат.
Угу.
Ну, досить, досить серйозно. Анонсую вже, я під N D A, е, скоро будуть встановлені.
Це, це чудова новина. Можна порівняти цю станцію, напевно, як е, з Xiaomi або Zeekr. Це лідери, напевно, да, такі. е.
Е, да, да, я, я впевнений в цьому, глибоко в душі, так точно впевнений, і наразі ми маємо, е, ну, я, я чого за майбутнє кажу, тому що ще не встановлена, але коли вона буде встановлена, це буде анонс, і це буде перше в Україні з такою потужністю. А дивлячись на тенденцію ринка, маємо, маємо таку необхідність, я думаю, що саме інфраструктура.
Ми можемо перше узнати по секрету, де буде саме локація з такої станції.
Е, обов'язково, трошки пізніше.
Добре, добре, дякую.
От, щодо розподілення, ми маємо тут динамічне розподілення, маємо також, ми його називаємо справедливе, це тобто коли перерозподіляється, коли перший автомобіль приїхав, другий автомобіль приїхав, а при вільній потужності третій, який слідуючий був, отримує більшу потужність, тому що, ну, він голодний і, і бажає саме спожити більше. От, щодо розподілення, все в кратності, є, звичайно, фізика, яку не перебороти, це там силові модулі, вони певну кратність мають, там, умовно кажучи, якщо триста шістдесята станція, то там по тридцять ділиться. І якщо вивільняється потужність від автомобіля, який вже поїхав, то вона перерозподіляється на інші, які заряджаються. Тому як